Рахувати ви вмієте, малята, а чи зможете цифри назвати? Треба всі цифри у басейні відшукати та правильно їх назвати. Роздивіться уважно. Яка цифра заховалася за надувним кругом крокодильчиком? Назвіть цифру за футбольним м'ячем. За кругом кавуном заховалася цифра. Яка цифра за фламінго? Назвіть цифру за надувним кріслом. Яка цифра заховалася за жовто-блакитним кругом? За кругом качечкою заховалася цифра. Назвіть цифру за надувним матрацом. Яка цифра за баскетбольним м'ячем? Називаємо цифру, що заховалася за різнокольоровим маленьким м'ячем. Дуже добре, всі цифри відшукали і назвали. А зараз треба розставити цифри у правильній послідовності від одного до десяти. Першою ми поставимо цифру один, другою два. Яка цифра буде третьою? три. Четвертою буде цифра чотири. Яку цифру поставимо після цифри чотири? п'ять. шість ми поставимо шостою після п'яти, а сім сьомою. Восьмою буде цифра вісім. Після восьми поставимо цифру дев'ять. І останньою поставимо цифру десять. Супер! Впоралися із завданням!